Пульсар – справжній рекордсмен космосу. Це надщільна зоря, що залишилася після вибуху наднової, і вона обертається навколо своєї осі 716 разів на секунду. Для порівняння, це майже 70% швидкості світла по її поверхні. Такі об'єкти називають мілісекундними пульсарами. Вони випромінюють потужні радіоімпульси, що надходять до нас із дивовижною регулярністю, як найточніший космічний годинник. Він входить до класу так званих павуків-пульсарів. Він має крихітного зоряного супутника, з якого буквально висмоктує матерію. Цей процес поступово прискорює обертання пульсара, роблячи його іще швидшим. Спостереження 2025 року показали, що цей пульсар має одну з найвищих мас, відомих для нейтронних зірок, понад 2,3 маси Сонця, стиснуті у сферу діаметром усього 25 кілометрів. Цей космічний екстрим, тіло, що кидає виклик межам фізики, показує, наскільки шалено поводиться матерія після смерті зорі.